Вітаю, друзі! Давненько не було одноразок. <coughs> Тут чергова партія. Розбираю. Оце ось, як бачите, вже розібрані. Якщо, до речі, ви вважаєте мою справу корисною, то можете підтримати канал вподобайкою, коментарем. Якщо не підписаний, то підпискою. Хто не знає для чого, поясню. Це для акумуляторів. Вони перебираються, кожний тестується на ємкість, на внутрішній опір, звісно, обов'язково. І <coughs> після цього всі нормальні йдуть військовим в павербанки. Робиться павербанки. Відео у мене на каналі є в плейлисті. Допомога армії, щось таке, не пам'ятаю. Так, давайте почнемо з дрібочком. Ось це і ось це. По суті, це однаковий D1, D1. Я не спец в них моделях, але я так розумію, що це аромат відрізняється. Ну, оскільки у нас вже дві тут лежить, давайте я вам їх і відкрию. Так, відео буде трошки довгим, тому ж кому не цікаво, ставте на швидку промотку. Я маю на увазі довгі відео. А якщо не цікаво, зовсім то до побачення. <laughs> Отакий я злий. Буває. Так. Що ми тут маємо? Тут ми маємо 600. І камера на нього не фокусується, тому що він в цьому дерьмі якомусь під назвою каптоновий скотч, але якийсь липкий, ну так. Там же ароматизатор цей. Я взагалі не знаю, як можна це тягнути в рота. Ось таку гадість. Тут ми маємо 650-ку, яка, по суті, не туди, не сюди. Але на ліхтарики можна використати і так далі. Ну і тут, виходячи з усього, буде те ж саме. Абсолютно ідентичний. Тиньк. Ага. Тільки тут каптоновий скотч зелений. Якщо то каптоновий скотч, звісно, був. Так, 650. <coughs> Модель одна, тому дивуватися немає сенсу. Так, із цікавого, ось ці я залишу на потім. Тут з зарядками, хто не знає. Почну, мабуть, з таких. До речі, ось тут вже вам малюють. О, вибачте, я знову однаково поклав. Ладно, не буду витрачати ваш час. У, прикольно звалюється. Але не відкривається як треба. Може, з іншої сторони, звісно. Не всі моделі знаю, як відкриваються.
Тому вибачайте, якщо вдруг я трохи неправильно відкриваю. Якщо, ну, походу, все ж таки, це теж з задньої кришки. Угу. Корпуса. Корпуса йдуть на утилізацію. Якщо вам вдруг треба корпуса, я не знаю, може <coughs> протримаю 850. Протримую місяць, може менше, після виходу відео і потім утилізую. Якщо вам вдруг треба корпуса, пишіть, і за ваш рахунок, звісно, я вам перешлю. Безкоштовно, зрозуміло. Так, ну, походу, ось це, а ні, відрізняються. Оці, мабуть, однакові будуть 55 і оце, хоча бренди різні. Ну, я показую в першу чергу не як вони зібрані, а які акуми. Це для тих, хто хоче допомогти армії і не знає, як і що і куди. Так. Ось тут датчик затяжки, так називаємо. Я його залишаю собі, це виключно на елементи запасні. В повербанкі він не йде, зразу кажу. Він там даром не треба. Тинк. Так, що у нас тут? 4,07 Вт. Це, якщо мені не зміняє пам'ять, десь 950 або 1000 міліампер. <clears throat> Так, ну, походу. Ні, все-таки вони трошки відрізняються. Я просто намагаюся вам щось цікавіше показати. Бляха, ну, коротше, давайте. Наступне. Elf Bar 1500. Гадость гадосна. Опа. Тут, до речі, не типовий акумулятор. Тінк. Головне не проткніть, коли будете розбирати. Да, до речі, де отак не йде, то я викидаю. Утилізовую, точніше. Мені впадло. Так, 850. 850. Це вже краще. Ці більш ходові, тому вони, відповідно, і більше всього їх є. Ой, гарно запаковані. Так би всі були запаковані. Було би непогано.
Так, давайте ми. Раз, два і три. Так. Не тягнеться, не тягнеться. У 900. Все, побачив. Ось, 900. Так, окей. Я подивлюсь, може розіб'ю це відео на дві частини. Скільки, якщо буде занадто довге, навряд чи його буду довго дивитися. Тому, якщо вам цікаво, і ви не підписані, бляха, липке. Фу, так, де тут? І ви не підписані, то підписуйтесь. Так, буває ось, як оце, бачите, не виймається і воно липке. В таких випадках треба знімати ось цю частину. Вона так само розбірна. І пробувати ось так, ось, бачите, випихнути. Так, тут, походу, капздець акуму. Ну, таке відчуття, що він потік. Може бути і ні. Може бути, то ароматизатор цей. Гадость, яку люди в рот тягнуть. В легені навіть, не просто в рот. Але, ну, в будь-якому випадку, як я казав, всі акуми перевіряються. 850-ка, ну, мені не подобається її стан, наче підздута. Так, next. Да, для отакого розбирання, як я розбираю, вам ідеальний інструмент не треба. Якщо вам треба розібрати обережно, то по суті ті ж самі плоскогубці можна обережно розібрати, але треба обережніше брати, не більш того. Так, 407 знову. Ну, по-моєму, 1000, 1100. Так, не буду кожен показувати, немає сенсу, буду називати. Щоб це поки сфокусується камера. Опа. До речі, ось тут плоский, по ідеї, повинен бути, а ось тут взагалі таке у мене перший раз. Так, нос чухається, ніс чухається, але почухати нормально не можу з цієї гадості. <coughs> Вже руки смердять, блін. Довго відмивати прийдеться. Так. Треба було рукавички взяти, щось я не зобразив.
Блін. 900. Так, мабуть, я цю каптонку залишу. 900, бо мені треба ємкість бачити. Я в будь-якому випадку вимірюю, повторюю ще раз. Я вас задав тим, що я повторю, вибачайте, але краще, щоб було написано. 900. Так, добре. Давайте я в цьому відео відкрию ще зараз, я думаю. До речі, може, якщо тут <coughs> нормальний елемент не згорів, то я зніму відео чергово, як він загорається, коли на нього дмухаєш. Так. От давайте Elf Bar відкрию. Є у нас 5000 і 4000. Відрізняється тим, що тут ось верх і низ, і зарядка. Тут тільки низ і корпус цільнометалевий. Ну, алюмінька. І є 5000 і 6000, ще така гадость. Давайте я 4000 відкрию. Є. Так. Пуньк. Тут, як бачите, у нас навіть є можливість заряджати акумулятор. Знялась наліпочка, но не критично, можна потім нову наліпити. По суті, це я так парочку саморобок. Ой, який він це залитий, єптель. Цією гадостю. Пару саморобок я використовую ці. Коротше, знявся. Але так, щоб активно, ні. Але все одно знімаю, як бачите, ось вони лежать. Так, тут у нас 650. Це ось це взагалі не ходове. Так, і давайте, мабуть, 500 відкрию. Теж, як бачите, з зарядочкою. Чпок. Тут так само гадость, але ось, бачите, шурупчики. Це з них хоч щось корисне. Буває таке, що принесуть. Це, до речі, на мобілку підходить, на китайські мобілки підходять.
Якусь на ремонт після когось. А там не хватає, не вистачає шурупчиків і, відповідно, вуаля, можна взяти. Ну, тут посолідніше вже такий контролер. Але знову, що ми маємо? 550, ні про що. Ось сюди їх тут купа. Це знову ж таки в утиль. Повторюсь, кому треба, то можу відправити. Тільки ось так я буду відправляти. О, папір ні. Ось так буду відправляти, як воно є. Тобто я не буду перебирати. Отак от вам коробку покладу і все. Якщо вам вдруг це треба. Якщо вдруг треба <clears throat> трохи таких контролерів, теж пишіть, можу відсипати. Так, і що? На, як то кажуть, закуску. Ось це наступне відео. Тому з вас підписка, вподобайка, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!